Привіт усім! Сьогодні робимо підсумок до нашого попереднього завдання про те, як сказати угорською «я меломан та люблю слухати різну музику». В першу чергу дякуємо вам за активність. Всі ваші коментарі були правильними. І спочатку поговоримо про меломана. Як сказати це угорською? Може бути декілька варіантів. Це zeneszerető, zenebolond, zeneimádó, zenerajongó. Всі вони правильні, всі вони супер. А для того, щоб висловити, що я люблю різну музику, різне слухаю, нам потрібно слово különböző – різний, mindenféle – всякий, bármilyen – будь-який. Különböző zenét szeretek, mindenféle zenét hallgatok. Bármilyen zenét szeretek, bármilyen zenét hallgatok. Якщо було корисно, обов'язково ставте нам сердечко, діліться з друзями, підписуйтесь.